Обана сюрприз. Почну одразу з результату. Майстер медаль гора. два кіла п'ять тисяч двісті п'ятдесят урона. Трошки оглушки, трошки гуслі. Супер, да? Топ один по демеджу. Грав у взводі з Камазом. Він на Мантікорі дав три тисячі двісті шкоди, теж два кіла. А? Цікаво, цікаво, цікаво. То дивися. Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам один із найкращих моїх боїв на новому аккаунті. Так, створив новий аккаунт, Twink. Уже зіграно там триста п'ятдесят боїв приблизно. І це поки що рекорд по дамагу на новому аккаунті. Вище п'яти тисяч накидав. Цікавий бій. Давайте звернемо увагу на команди, сетапчики. У мене вся команда красна. Тільки я і взводний КамАЗ. Хороші гравці у нас. Плюс Маус. Плюс трошки Маус. А в них доволі непогана команда, пристойна. І що? Перша тичка. Як завжди, типу, зводжуся. Якщо ел те вот світить, а світить КамАЗ, то я знаю, що він посвітить точно. двісті п'ятдесят дев'ять зайшло, бабасі таке маленьке. Сетап, да, сетап. Купа тяжів і ПТшок. Якби. Я таке люблю. Друга тичка заходить вже краще, триста тридцять чотири. Та сама бабаха. У неї, до речі, на стволі показує дві позначки, тобто суперник пристойний. Скриває там статистику свою. Ну, анонімайзер включив, то я його не бачу. Бачат вривається. Я пам'ятаю, це було на стрімі, і я грав з Камазом по зв'язку в Діскорді. КамАЗ каже: о, нормально. Бачат суєту робить. Зараз мантікору приб'є. Фіг там. Заїхав. Нічого не влучав. Як це можна було зробити, я не розумію. Ну і я не дав. Це, да. Трохи ракован. Далі. Переводжусь на тяжиків, поки там справа нема нікого. Залітає яка ляпота. Пау.
триста сорок. Я гадав, зараз є сотий зі своєю масою сто, стотонною. Просто на тисячу протаранить базіка. Я отримую купу оглушення. А є сотого вбили набагато раніше. КамАЗ їде світить, тож я одразу переводжуся. Тут показується СТРВшка. Я якраз звівся ще до кадешечки. В неї якось буде летіти не дуже гарно. Ось перша тичка двісті п'ятдесят. Я буду чекати довго кадешку. Маус. Один Маус поїхав направо, на правий фланг, да? Це було супер. Він тут, хоч і зараз втрачає хпшки, але саме через нього ми виграли цей бій. Типу, він прям молодець. Правильно зорієнтувався. Побачив, що вся моя команда їде наліво, а направо нікого, і він сам один поїхав тут пушити фланг. М-м, зі своїм безкінечним запасом здоров'я. Красава. Я заряджаюся ще десять секунд і кидаю по СТРВшки знову. Яка ж херня тут зайшла? Я от стріляю. Перельот. Сильно-сильно перелетіло, на жаль, тоді. Аж туди. То там нібито небагато зайшло шкоди. Хоча... Да, да. Небагато зайшло шкоди. Зараз я вкину йому ще раз. А ні, той раз якраз класно зайшло. А цей раз не зайшло. Я ще вийшов з арт-приціла, думав доб'ю. А вкинув йому сто шістдесят сім. В нього, пам'ятаєте, було сто шістдесят вісім. Дурня яка. Ми тут зліва, я, плюс Маус, плюс Бачат. СТПшка Бачат. Поганенько зіграли. Їх СТРВшка розбила тупо в нуль. Ну окей. Вривається Бачатік. Я розумію, треба глушити бігом. Кидаю якось так. Залітає триста і чотириста оглушення. І одразу ж КамАЗ добиває. Красава.
Ми програли все одно правий фланг, тому що там було, були хороші гравці. Є чотири той. Чи хто, я не пам'ятаю. СТРВшка класна. Бешка також супер хороша. Бечат увірвався. Дуже сильно роздамажив мого Мауса. А в мою чергу Бечати СТБ супер погані. Ну, з мого боку. Вирішую падати вниз. Молодець. Фоч Б добиває. Чесно, небезпечно. Так виїхати на бабаху. На Фочу Б. Ну, красава. Там лишалося йому якраз на одну тичку. Він і добив. Молодець. Справа я чекатиму дуже довго. І простріл взагалі не буде. Тому я трошки навіть не пропущу. Я вже перевівся. Тут довго не чекати. Ой, довго чекати не прийшлося. Та й парику зайде така тичка сумасшедша. Дивіться. Мінімальний простріл. І заходить сто шістдесят вісім, чудесно. На жаль, це не допомогло. Моєму шістдесят ТПшному. Пау. Здалося, що та й п'ять хеві навіть і не зводився. Я просто вліпив. Далі Т шістдесят два А, у нього двісті дев'яносто хп. Кидаю ідеально, летить дуже сильно вліво вниз. Я йому там лишив близько десяти хп. На превеликий жаль. Ми програємо по ХП, програємо по рахунку. Але Фоч Б красунчик прям. За допомогою КамАЗа знищили Бешку, фулову там, пам'ятаєте, да? Молодці. А я добиваю Іса сьомого. Пау. І двісті по кранвагену влітає також. Спочатку думав якось бабаху вицілити буде пробиття. Но вона проїхала тишком-нишком, і я ще... Ну, до того, як побачив, що вона проїхала, зрозумів, що треба ж добивати Іса сьомого. Максим не тупий. Треба виграти бій. Чесно, не вірилося мені, що бабаха виїде, але КамАЗ світить, то я теж тут буду зводитися. І подумав, що Т шістдесят два може проїхати низом.
Тому упав в сейв. КамАЗ дає ідеальну тичку. І я даю ідеальну тичку. Ось у нас вже й по ХП майже рівність. Бабаха втікає. З неї буде дуже цікавий момент, бо я вийшов із арт-прицілу і досі не знаю, як я її вбив там потім через одну-дві хвилинки. То якесь чудесне... Ну, ви, коротше, побачите. То буде дуже цікаво. На, наразі у мене три тисячі сімсот шкоди, плюс блайнд по ес те ер ве, пам'ятаєте? Арту побачив. Хотів сказати Камазу. КамАЗ мені так само тицяє. Думалося мені, що бабаха або Т шістдесят два А може стати ось тут. Я просив КамАЗа, типа, стрільнуть і заховатися одразу. Може, арт-лампа появиться, якщо появиться, то я буду розуміти, що тут хтось стоїть. КамАЗ каже, ні, боїться. Боїться, що бабаха шотне. Ну я вирішив вкинуть. І от я не знаю, чи я бабасі тут закинув, чи не закинув. Бо потім також якимось сумасшедшим блайндом я її вб'ю. Побачите. У мене СТРВшка крадеться по воді. Мантікора, КамАЗ починає трошки пушити. Я трохи пропущу. Ще трохи пропущу. Я до сих пір ще не стріляв. І, наскільки пам'ятаю, вже пропускати не треба. Да, Т шістдесят два А світиться, бачите, в нього вісім хпшок. Я тоді його не добив блайндом. Отаке щось кидаю. Залітає бабасі. Чудернацький взагалі постріл. Я секунд десять не міг розуміти, що воно відбувається, кого я вбив і чому Т шістдесят два А досі на мінімапі світиться. Потім як дійшло до мене, нічого собі, що я бабаху оце вдарив випадково. Отам на п'ятиполочці. То я гадаю, що я її спочатку один раз дав. То тоді, дві минути назад. І оце зараз тільки що другий раз. Не фартова бабаха.
О, шістдесят ТПшний також. Зараз отримає від мене тичечку. Гарну, до речі, тичку. Дивіться. Хлоп. Прям-прям під танк. У нього лишилося супер мало хп. дев'яносто. І останнє вже, що я зроблю, це зведуся на арту, дам ось тут. А він, оказується, стоїть на самому верху, без куща. Чому він там? Хз. Давайте дивитися результати. Ну, результати ви вже бачили, да? Ха-ха. Привіт. Все, що можу сказати, так це якась дивна дивина залетіла по бабасі. Цікаво мені до сих пір, чи то я дав їй пробиття, чи то я дав їй одну тичку блайндом, а потім ще одну тичку блайндом. Так ми цього ніколи не дізнаємося, бо я забувся подивитися, чи пробив я її, чи ні вдруге. Ну ладно. Ем, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.